Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на своєму YouTube каналі. У цьому відео вам покажу та запропоную автомобіль, який у мене свіженький з'явився в продажі. А саме це Skoda Octavia Scout. Автомобіль свіжо прибув із Швеції, тринадцятий рік випуску, два літра дизельний двигун на автоматі, оригінальний пробіг двісті шістдесят три тисячі кілометрів і його ціна вже в Польщі розмитнений з техоглядом на готово до реєстрації тридцять дві тисячі дев'ятсот злотих. Друзі, що за автомобіль, зараз ми детально з ним ознайомимось. Тиснемо лайк цьому відео і погнали дивитися. Ось, друзі, перед вами цей автомобіль Skoda Octavia А п'ять Scout. До речі, дуже рідкісний варіант. Я знайшов один конкурент в інтернеті цьому автомобілю. Всі ті самі параметри, тобто рік, двигун, коробка, тільки пробіг менший на п'ять тисяч кілометрів. Така сама е, Skoda Octavia Scout, тільки чорного кольору. І він за її хоче тридцять вісім тисяч дев'ятсот злотих. Я для цікавості зателефонував до продавця і запитав, в якому є стані автомобіль. Так само сказав, ну, ніби хочу оглянути для клієнта. Продавець відповів, що є фарбованих три елементи. Автомобіль був привезений із Німеччини. Тому, друзі, цей варіант коштує тридцять дві тисячі дев'ятсот. Відчуваєте різницю? І цей тринадцятий рік, два літра дизель, Scout, автоматична коробка, двісті шістдесят три оригінальний пробіг. У цьому відео ми оглянемо, як він дійсно виглядає, цей автомобіль, товщиномір, тест-драйв, підключу комп'ютер, послухаємо, як працює двигун і так далі. І також покажу, що я взагалі робив по автомобілю. Дивимося, що в нас оптика на ксеноні, є вогні для денної їзди, є туманочки, хромована решітка, як це все помітно. Одразу йдемо по черзі. Ось було притертя ось цієї, цього пластику. Ось ця частина пластику фарбувалася. Ось тут навіть ще залишилось дві таких царапинки, я їх червоним кольором заробив. Тобто сам бампер не фарбував, тільки ось це. Далі автомобіль приїхав на зимових колесах. До речі, ще комплект зимових коліс до автомобіля на шістнадцять. Це у нас є сімнадцять. Я ці диски е, фарбував. До речі, це теж не дешево коштує, тому вони зараз є в ідеальному стані.
Я замінив попереду повністю гальмівну, тобто що диски, що колодки. Ідемо далі, що в нас по позаду. Ну, відповідно, що всі диски я фарбував чотири, і також позаду я поставив нові гальмівні диски та колодки, тому що вони вже були такі більше ніж п'ятдесят відсотків з'їжджені. Це не так дорого коштує, тому вирішив то все замінити. Позаду у нас є парктроніки, фаркоп, ну і то все, що позовні маємо сказати. Зараз, друзі, беру товщиномір і йдемо по самому важливому, це по кузову. Оглянемо кузов товщиноміром. Так, в автомобіля є ось такий великий скол був. В автомобіля був ще десь такий скол, їх було три взагалі. Я їх теж одразу заробив, тобто вони були зачищені і зароблені, щоб вони не пішли далі. Ну, відповідно, що деякі там маленькі-маленькі сколи можуть бути, не без цього. Весь автомобіль є ціленький в рідній фарбі. Це я вам зараз все показую, ви все бачите. Ну що, друзі, як ви бачите, автомобіль є ціленький в рідній фарбі. Жоден елемент йому не фарбувався, не знімався, це все було перевірено. Відповідно, друзі, знайдеться якийсь скол. Ось, до речі, я забув заробити, це саме побачив тільки що робив поміри. І по правій стороні я десь бачу маленькі вм'ятинки, десь хтось відкрив двері сусідні на паркінгу і зробив вм'ятинку. Ну, вона, друзі, геть непомітна. І ось, бачите, така теж є маленька. Друзі, так все, автомобіль є повністю ціленький, рівненький. Для Шкоди по кузову він виглядає взагалі ідеально на свій пробіг. Звичайно, оглядаємо, як виглядає все під капотом. Е, фари в автомобіля є оригінальні, є перший місяць тринадцятий рік. Також тут все у нас є оригінальне, ось так дати будуть помітно, і вони не є посипані радіатори. До речі, в автомобіля також є Webasto. Крила в автомобілі не крутилися, капот не крутився, тобто все є ціленьке. Капот є повністю цілий. Стакани ціленькі, Охолоджуюча у нас в рівень. Ну, для себе потрібно буде, друзі, зробити це сервіс масла фільтра. Е, якщо що, спокійно, двигун не є помитий, просто він був начищений. Ось, бачите, пилюка є, ніде під форсуночками нічого не стоїть. Турбо повністю сухеньке, навіть на патрубку там немає е, ніякої вологості, зазвичай там є. Ну, повністю сухютки, сухютки є двигун. В автомобіля був сервіс майже до останніх кілометрів в Шкоді. Акумулятор також, відповідно, що вже мінявся, він не буде оригінальний, хоч в деяких автомобілях у мене все-таки зустрічається, що приїжджає старий автомобіль, там ще стоять оригінальні акумулятори. Давайте ми його запустимо, почуємо, чи не галасує у нас двомаса. Два оригінальні ключика і ключик на Webasto. Будь ласка, друзі. Ніякі помилки не горять. Ось пробіг двісті шістдесят три тисячі кілометрів. Друзі, як ви чуєте, двигун працює ідеально, двомаси жодної тут не чути. Скоріше всього, вона була поміняна, тому що жодних нарікань тут немає. Зараз у нас включилася кліма, тому оберти трішки підвищились і вентилятори працюють. Теж це потрібно все перевіряти. Зазвичай ці двигуни можуть диміти, адже це в нас Common Rail. Ну, потрібно, щоб він розігрівся. Сажу у нас на місці, адже все є сухеньке, як має бути. Друзі, показую вам, як виглядає салончик, водійська сторона. Відповідно, що де-не-де якийсь бруд може бути, але тут нічого не знищено. Повний електропакет, дзеркала складаються, регулюються, підігріваються. Стан проємчику, вставочки скаут, все є на місці. Сидіння, дивіться, друзі, в якому стані.
Кермо шкіряне. А, до речі, тут ось, ось ця штука, коротше, вистає. Не знаю, потрібно. Я її пробував фіксувати, але, блін, вона назад вилазить. Скоріше всього, там зламався зубчик. Я просто не хочу туди лізти, боюсь, що подушка ще не стрельнула, чи ще щось. Ну, ще попитаю, можливо, мужиків, хто може це зробити. Ну, там просто зубчик зломаний і звідси то є помітно. Показую вам, друзі, як все є. Шкіряне мультикермо місцями де-не-де є якісь царапки, круїз-контроль, датчик світла, туманочка, центральний замочок, Д С Г, кліма на дві зони, підігрів передніх сидінь, навігація, мультимедіа, ну, ніші і все тому подібне. Косметика по салону збережена. Є підігрів також задніх сидінь, задній диван, підлокотничок, швидкий доступ в багажний відділ, великий багажник, шторка є на місці, подвійна підлога. Тут у нас є запасне колесо, повний зістав, все як має бути. Ніхто нічого не витягував. До речі, що тут, бо я навіть не дивився. Трикутничок, сітка є, розеточка на дванадцять. Тут щось також має бути. Ні, тут немає нічого. Йдемо далі по правій стороні. Як ви бачите, друзі, що косметика по салону, можна сказати, для своїх років, для цього пробігу є в ідеальному стані. Так, друзі, робимо сканування автомобіля, підключили. Хочу вам також показати е, до його історію, адже там ніби була вся історія до автомобіля. Видруки, сервісна книга. Так, друзі, ось є всі видруки. Ось їх там пачки. Добре, дивіться, сервісна книга. Зараз я вам навіть скажу, коли мінявся Г Р М. Мінявся, ні, це ж ні, це ще ні. О, мінявся Г Р М е, на двісті сімнадцять тисяч кілометрів. двадцять третій рік, перший місяць. Ось навіть дата. Камрем плюс ватерпомп, тобто цілий зестав. двісті сімнадцять сімсот шістдесят два. Останній сервіс е, був на двісті сорок вісім тисяч кілометрів, двадцять четвертий рік, п'ятий місяць. Тобто, друзі, є сервісна книга. Десь видруки там якісь були, вже не пам'ятаю.
Ось тут двадцять перший рік сто дев'яносто два, двадцять другий двісті п'ятнадцять, двадцять четвертий двісті сорок один. Тобто все є, все збігається тут. Пробіг є на мільйон відсотків тут оригінальний. Кому потрібно, він код також подам, собі будете перевіряти, CarVertical, хто де що перевіряє, взагалі немає ніяких проблем. Останні помилки в автомобіля удалялися майже дванадцять тисяч кілометрів тому. Далі дивимось, ось у нас так працюють форсуночки, тобто все гарно, рівно, попереду ніякої одинички, двойки немає, ні плюс, ні в мінус. Е, маса сажі двадцять грамів. Остання регенерація була двісті шістдесят два кілометри тому. Ну це зараз у нас в процесі. Друзі, як вам взагалі цей автомобіль Skoda Octavia Scout? Напишіть чесний відгук в коментарях. Якщо сподобався автомобіль, тисніть лайк, а якщо ви хочете собі його розглянути до покупки, запрошую. Мої контакти в описі та в першому коментарі. Звертайтеся, якщо потрібна якась додаткова інформація, чи потрібно скинути ВІН-код, пишіть мені, все надам. Хочете приїхати оглянути, можемо разом з вами приїхати, оглянути і одразу можете купити цей автомобіль і в той же день його забрати. Звичайно, виконуємо тест-драйв, відчуємо, як автомобіль їде. Ну, я тоді їздив, хочу вам показати. До речі, друзі, ще яке є маленьке зауваження. Автомобіль їде рівненько, нікуди його не стягує, тільки ось дивіться, кермо чуть-чуть ніби як стоїть в праву сторону. То потрібно під'їхати, хто робить геометрію, щоб виставили кермо. На це, звичайно, це все опускається. Чому я цього не зробив? Тут нема де цього зробити. Потрібно їхати в якесь найближче місце, е, місто. А я не хочу десь їхати, тому що зараз немає страхування на цей автомобіль. Страховка видається в той день, коли приїжджає, забирає клієнт. Тобто є техогляд і тоді видається страховка. Тому, друзі, на це там скільки там беруть сто, ну хай двісті злотих, на це все опускається. Ось дивіться, автомобіль є рівненько, просто ну чуть-чуть кермо стоїть в праву сторону. На рахунок Д С Г жодних зауважень. Дивіться, як все перемикає. Просто жодних толчків немає, жодних затримок в обертах немає. Все як має їхати, так їде. Гальма новенькі, тому автомобіль гальмує, ну, без жодної вібрації. Двигун хороший, тяговитий. Ну, автомобіль їде супер.
Друзі, сьогодні на огляді у нас був автомобіль Skoda Octavia Scout, який є в продажі. Ви були на каналі VASYL SERVICE. Обов'язково підписуйтесь на цей YouTube канал, підписуйтесь на мої Instagram канали, які є посилання в описі, тисніть лайк цьому відео і до зустрічі, до наступних відео, до побачення.